Скільки коштує косметика Демет Оздемір? Перша фотографія з візажистом, котра допомогла Демет підібрати правильні продукти щодо макіяжу. В звичайному житті Демет не любить яскраві макіяжі, тому що вони все ж таки додають трішечки віку. А улюблена така штука в макіяжі – це саме підкреслити скули. Почнемо ми з тональної основи. У Демет два улюбленця. Перший – це ось ця тональна основа. Колір тут ви підбираєте під себе, коштує вона 2000 гривень. Другий тональний також від NARS, він коштує 2140 гривень. До речі, продуктів від NARS тут буде дуже багато. Далі у нас ось такий консилер, розумію, що він корейський, до речі, знайти його дуже важко, коштує він 1326 гривень і майже на всіх сайтах немає в наявності. Далі у нас ось така контурна пудра, саме ось цей відтінок коштує 900 гривень, таку обожнює у нас Демет. Далі йдуть рум'яшки в дуже популярному відтінку, мені здається, його багато хто рекомендує, коштують 800 гривень. Переходимо до очей. Цей олівець я знайти на українських сайтах не змогла, тому знайшла на польських. Це злоти, злоти зараз приблизно 9 гривень. Далі у нас іде туш, яку важко знайти, її майже ніде немає, напевно, просто справа в бренді, тому що консилер також цього ж бренду, коштує на 1111 гривень. З цим брендом реально якісь проблеми в українських магазинах, може хтось знає чому. 737 гривень, але треба очікувати, я знайшла лише зелену, але маємо, що маємо. Переходимо до губ. У нас Демет велика шанувальниця блисків, тому у неї велика кількість різних блисків, вона постійно їх з собою носить, але має все ж таки різні олівці для губ. Наприклад, це її улюблений, знову NARS, Dolce Vita, 1210 гривень. Ітого приблизна вартість косметички Демет Оздемір 13 500 гривень. Там у нас все ж таки дві тональні основи і немає ніякої інформації щодо тіней. А дорого це чи ні, вирішувати вам.